Дають мені виклик, мені особисто.
Так. Так.
Так.
Це прям от то, що, то, що зі мною от прям от було фактично два тижні тому.
Угу.
Угу.
Ну, блядь, ну бігме боже. Е, дають виклик. Спроба самогубства.
Спроба, так?
Спроба самогубства.
Угу.
Е, стрибає з крана. Я собі думаю, та я думаю, їбать, яка тупа смерть на кухні, прикинь.
На кухні, так? Mm. <laughs>
Значить, той, блядь, спригнув з сьомого поверха на машину, а той з крана пригає. Е, так, я дзвоню е, на номер, який викликав.
Будівельний кран.
І я кажу, стрибав чи не стрибав? Вони кажуть, він ще досі на крані. Я кажу, то нахуя ви мені дзвоните?
Він, він хотів стрибнути на обід. <laughs>
<laughs> Що я, що я буду, кажу, з ним робити, блядь? Що я буду з ним робити, кажу. Ну, вже як пригне, роз'їбеться, буду вже, буду
Та я
Ну да, я зафіксую.
вже, буду вже, буду вже його складати або констат...
Просто не вибивайте, да, типу, да.
констатувати смерть. Так, тримайте відеозв'язок, я буду той.
Так.
Е...
Я йду чай поп'ю.
І е, мені каже, значить, це викликав ДСНСник, ДСНСник каже, е, прийдіть, може, ви з ним поговорите. А як відомо, типу, я славлюся тим, що я дуже гарно комунікую з людьми.
Переговори — це твоє.
Ну, типу, е, от хто, можливо, хто не знає, е, коли от е, літак летів одинадцятого вересня, я з терористами балакав, та...
Угу.
Насправді їх було більше, да? <laughs>
<laughs> я три літака отако відкинув.
Да, да, да.
Просто фактично я сказав хлопцям, що чебуреки горять. Там така ситуація була.
Так, так.
Ну, типу, у мене комунікація є більше.
А ви так тихенько всі балакаєте, я не знаю.
Ти реально не чуєш?
Я ж слабо чую.
Ти слабочуючий, Вадим.
Так, ну ну і що?
Видно, що типу на ВЛК скоро йти.
Ну. <laughs> Так.
Е, коротше, я приїжджаю, і тип стоїть просто так от на крані. На крані стоїть, на крані стоїть, на крані бігає, стрибає, блядь.
На краю. Угу.
Ну, просто сальто крутить, блядь, на тому, е, на тому крані. А це метрів п'ятдесят нахуй.
Ні, реально бігай по крану.
п'ятдесят, та бігає, отако сальто робить. п'ятдесят метрів, п'ятдесят метрів кран, стріла. Отак от. І я кажу, ну що я маю з ним зробити? Я до нього не докричуся. І тут, поки я говорю з поліцією, бачу, він просто знімає штани і просто як Вадим, нахуй, починає ссати. Я сховався, і він просто ссить на поліцейських, і поліцейські тікають від того.
Чувак, е, десь, я працював на будові, звідти капельки, ну долетить одна на плече, блядь, ну.
Тікають. А він отако, він отаково маха.
Воно нічого, воно в повітрі все спаряється.
Ну, ти досвідчений секунд, я в тому не сумніваюся. І суть в тому, що е, працівники поліції, працівники поліції кажуть до того, типа, спускайся, дамо сигарету.
По-хорошому, по-хорошому.
Спускайся, дамо сигарету. І тип такий, І спускається.
Ти курити хотів.
Спускається, спускається, бере сигарету і піздує назад. А ті, блядь, всі стоять отако от і дивляться, як він далі туди піздує. Поліція, поліція каже до ДСНСників, та що нам щось зробіть. А він до нього каже, я за ним так скоро не полізу.
Мгм.
Той тип вийшов наверх, ще там поісполняв, спустився знову попросити сигарету, і вже його звідти стягнули.
Ну дивись.
І я фактично півтора години ніхуя не робив, дивився просто, як мене бавлять аніматори.
Класна робота, чого ти жалієшся на швидку? Вообще супер.
Слухай, у мене є вердикт. Все, я точно знаю. Ти готовий?
Ти знаєш точно? А покажи, що ти покажеш.
Я?
Да.
Оцю карточку.
Да, добре. М, Ну дивися, ну ти розказав теж дуже гра- ніби грамотно. Добре, давай я кажу.
Ти, я знаю точно, що ти помилишся.
Ра- Давай.
Бо я знаю правду.
Раз, два, три.
Два, три.
Саша, правильна відповідь.
Е, Що це правда, да?
Так, я можу навіть показати, у мене є відеодоказ цієї історії, бо я все знімав на телефон. Бо я розумів, що це, типу, ну, що це, що це пиздець.
Ай. Ну, добре, добре, добре. Тоді ти п'єш.
Ти п'єш.
Добре.